Для мене слово Німеччина і Штау — це ідентичні. Я вже не уявляю Німеччину без Штау. Всі щасливі, всі довольні. А фуристи стоять.
Такий от скарб, скажімо так.
Вийшов до мене в трусах. Я кажу, 110 номер, кажу, у тебе, чувак. Бля, це саме гірше, коли таке приїжджаєш, бля, як додік, бля. Це повний капець. Раночку. Починаємо сьогодні ми дуже рано свій робочий тиждень. Зараз близько 2:30. І я зараз в Італії, і мені треба доїхати аж до Німеччини, до Сарбрюкена в тій стороні. Так що ж, let's go. Слідкуйте за мною. Побачите, як проходить реальний тиждень далекобійника. І поїхали. Так, на тахо вже 2:38. Скільки я там простояв? 43, 29. Це обов'язково зараз запишу в свій такий нотатник, я записую. Ну і що, ведення 1, початок країни. Італія. Італія. І на молоточках трохи постоїмо. Чайочок вже заряджений зелений. Будьки з руколою, я їх просто обожнюю. Ну і що ж, треба це все діло записати. Ось такий от свій нотатник. Я, до речі, не знаю, як хто, мене так привчили і мені так дуже комфортно. Я записую підсумок свого робочого дня. Там, скільки я наїздив, скільки мене було завантажень, розвантажень. Це ще пішло із старої роботи, напевно, там, де я працював, від кілометража. Зараз запишемо ці дані і вуаля, можна вже їхати. Ну що ж, let's go. Що це у нас таке? А, це у нас газончик поливають або щось. Аж на машинку.
Проїдьте 170 кілометрів.
Що ж, їхали, їхали, ми і приїхали. За вікном 5:11. Австрія. Проїхав кілометр 2. І ми чогось стоїмо. Навіть не знаю чого. Зараз треба глянути в Google, можливо, там якась пробка чи що, чи, не дай Боже, якась аварія. Надіюся, ми недовго тут постоїмо. Стоїмо вже хвилин 5, навіть не рухаємося. А ну нічого. У мене є кавуся холодненька. Зараз посорбаємо і, надіюся, все розсмокчеться.
5 minutes later.
От наступила одна з прекрасних моментів у роботі кожного працівника — це перерва. У нас це обов'язково 45 хвилин мається бути. І потім знову можна їхати. І зараз перекусимо те, що маємо, і знову далі-далі до першого пункту призначення. Це в нас Сарлінген. Це на південному заході Німеччини, ближче до Франції. Зараз покажу що я їм. А їм я те, що собі приготував вчора. Є рис, салат з буряка, обожнюю його просто з чесночком. Трошечки олії, він якраз для моєї кислотності бомбезний. Так, що ще є в мене? Яєчка відварені. І курочка. Курочка така на такому маринаді, вона такого темного кольору, але дуже смачна. Так що бігом підкріпимося і знову до роботи.
Нихуево жить поваром.
Дивіться, яка тут краса. Це кордон Австрія-Німеччина. Гарно, гарно. Ну що ж, я вже, скажімо так, пообідав о 8 ранку, бо почав сьогодні день о 2:30 ночі. Трошки сил набралося, можна і далі їхати. Нам ще до першого пункту розвантаження 537 кілометрів. І це ще трохи є на цілий день роботи. Окей, тоді погнали. Ну що ж, у нас суто тут класична німецька ситуація, Stau. Stau, Stau, я просто не знаю. Для мене слово Німеччина і Stau це ідентичні. Я вже не уявляю Німеччину без Stau, без всяких цих ремонтів. Їх тут наскільки багато, я не знаю. Чого тут так багато їх.
Ну от. Ну, вже стоїмо. Стоїмо, а що нам тут показує навігація? Навігація показує, що затримка 4 хвилини. Що там? Яка проблема тут, друже? Пише: рух з зупинками, несправний автомобіль. Ну, побачимо. А, вже 5 додало. Ну, все тільки починається. Там, до речі, дуже вічливі німці, я таких ще не бачив, вони тут прям чекають, щоб вклинитися. Молодці, молодці. Хоча це, я так поняв, тільки Поршик не пускають. Порш такий вічливий. А потім після Порш поїде, всі поїдуть теж. Бешечка нова, я такої ще не бачив, з такою жопкою. Це яка, до речі, серія? Чи 520, чи якась 220 інжекторна. Цікава. Що, козак, будеш їхати потихеньку?
Повільний рух на І8, і 45, і 52. Попереду дорожній затор. Між Юлено і МБ1 Салзап 4, затримка в хвилинах.
Дякую, дякую, я вже поняв. Я вже поняв. Коротше, situation такий. Ну, дивіться, яка фрау мені запитала, чи можна проїхати, я кажу, можна. О. Нифіговий Порш, блін. Все, пропускаю, поїхала все. Всі щасливі, всі довольні. А фуристи стоять! Ми не задоволені, курва. Що з цим робити, як з цим боротися, да? Та ніяк, чекати просто. Або порушувати. Але за те, що порушуєш, тобі це ніхто не оплачує. Що така от справа. Ладно, трошки підсунуся я вперед. Щоб дати там дирочку, хай вони пролазять кудись. Егей! Ой, я ж проїхав ще 4 години. І того вже 8. І трохи змучився. Бо о другій ночі стартувати. Ще я нормально не виспався, бо було спекотно на паркінгу. Треба трошки піти розім'ятися. Тим паче, коли на паркінгу є якась така площадочка. Спортмайданчик такий, чесно кажучи, це дуже рідкість, там навіть турнік є нормальний. Вау! Треба піти на розвідку. Трошечки повисіти на ньому і повіджиматися.
Коротше, народ, що, час у мене вже їзди закінчився. Десятку навіть сьогодні брав. Третя година, бляха, в Німеччині нема вже де стати. Дивіться, як я став. Прям під самий цей відбійничок. Щоб там можна було проїхати. А тут вже все забито. Дорога 65-та, тут мало паркінгу, все позабивали. Ну що ж поробиш? Що ж поробиш? Треба ставати. Але нікому не заважаю, що тут тіньочок навіть невеличкий є. Бомба, ракета. Можна вставати, можна стояти.
Many hours later.
Доброго раночку. Новий день, нові емоції. І сьогодні у нас перше розвантаження з трьох. Це в нас, якщо чесно, щось типу як цементного заводу. А я їм привіз до таких мішечків упаковочку з Італії. Ну що ж, ідемо реєструватися і чекати або своєї черги, або одразу на розвантаження. Черевички, топаємо. Все, зараз будемо шпрехати по-німецьки.
Deutsch вроде бы verstehen, но sprechen, no alles gut.
Morgen. Morgen, morgen. А тут, коротше, нікого немає. Що, почекаємо? Сидіння таке, як на стадіоні. <laughs> Містер Вайзен тут чекає. Надіюсь, недовго тут буде чекати. Що там на годиннику? 7:24. Ну, нормально. Подобається, коли є такі от умови для водія, мінімальний кава-автомати і туалет, якщо мало. Що дуже важливо. І що ж, в офісі нікого немає вже хвилин 10. Я почав ловити Staplerfahrer. І це типу водій навантажувач, а він що каже? Warten bitte. Ну, стандарт. А скільки warten, що, як? Нічого ще не знаю. Ну, надіюсь, що це недовго буде. Щось пахкає, бля. Тільки що запитав німця реально, скільки це штук. І питаю, це реально кількість штук? Мішечки в одній палеті? Він каже, да. І я в шокі, так багато напаковували їх. А цих палет в мене 28. Ще на машині там трошки є.
Так. Став на паркінг на 15-ку. Оглядав машину, чи все закрив і знайшов такий от скарб, скажімо так. Саморезик на лінивцю. Зараз парні порадили, якщо не шипить, то викрутити його. А якщо вже буде шипіти, то <laughs> назад закрутити. Ну він так непогано терчить, можна зацепитися за нього. От. Ну, зараз спробуємо щось. Ніби не травить. А якщо травить, то дуже-дуже мало. Надіюсь, все буде чики-бомбони. Отакий от саморезик був. Чимало, я вам скажу. Ось і закінчилось моє друге розвантаження. Та так швидко, що я навіть не встиг нічого зняти. Заставили мене розщеплятися, бо типу не хоче він їздити через пустий прицеп. Але реально швидко за хвилин, коротше, 10 все розвантажив. Швиденько-швиденько було. Зараз буду щеплятися. Там мій прицепчик стоїть. А от він синенький. Маленький, синенький стоїть прицепчик.
Many hours later.
Добрий ранок. А у нас сьогодні весела доставка. Що вам це нагадує? Приватний сектор. І здоровезна фура. Якісь меблі привіз, не знаю, що там. Будемо зараз шукати. Адреса правильна, 110 написано. Я надіюся, це не в'їзд буде. Бо я туди не заїду. Ось так це все виглядає. Тільки де та фірма, бля. Якийсь ремонт роблять. Саме краще це, як я зробив, поставити машину на вулиці і піти дізнатися всі умови. Що, як і чого.
Ой, там басейник навіть. Чого собі. Потужно, потужно, тільки щось там ніхто не прибирав вже там давно. Йой, сюди я 100% фури не згину. Я надіюсь, воно тут басейн. Будемо стукати зараз, що робити? Коротше, нікого немає. Вообще прикольно, я зайшов в ту хатку, там, де написано номер 110. А це, оказується, реально якийсь мужичок там живе, бля. Вийшов до мене в трусах. Я кажу, 110 номер, кажу, у тебе, чувак. Він каже, ні-ні, це десь тут. Каже, блін, ти так рано дзвониш, я ще спав.
Я собі, блядь.
Кажу, прикольно, кажу. Кажу, 8 година взагалі-то. Бля, це саме гірше, коли таке приїжджаєш, бля, як додік, бля. Нічого не понятно, бля. Ой, бля. Буду дзвонити диспу зараз, хай щось там рішає. Нікого немає. Оце, коротше, situation. Сказали мені розвантажуватися там, де я вам показував раніше. Зараз буду цепляти прицеп на дорозі прям. Іншого виходу немає. Дивіться, куди мене послали. Якийсь дворик, блядь, до хати. Ну це ж капець, блях. Це повний капець. Дуже вузько, треба зеркала буде складати. Окей. Бля, тут якби не закрив ліве зеркало, його вже не було би, коротше. Ай-яй-яй-яй-яй. Логістика, логістика, бляха. Така, пацанчики, робота на тандемах буває. Не часто, слава Богу, але буває. Раніше на старих фірмах я на будівництвах їздив. Частенько. Возили будівельні матеріали, но щоб заїжджати у двір до когось, то ще не було.
Що буде херня, але не думав, що буде аж така.
Що, це такий невеличкий склад меблевий. А це, я так розумію, меблі, що я привіз. Потихеньку, потихеньку дай розвантажимося. Що ж, ще приходиться допомагати трошки. Фініто. Фініш. Друзі, я тут залишав прицеп, бо треба було, бо я б не заїхав. Обов'язково його обозначайте. У мене просто аварійні знаки є, немає фішок. А я собі виставив перед вушком один, другий позаду, щоб, якщо, не дай Боже, щось, то до вас не було ніяких претензій. Бо бувають такі унікали, що можуть і влупитися, потім скажуть, а воно було нічого не огороджено. Так що все було огороджено, німці вже доклепатися не можуть.
Ну що, шановні підписники, мої глядачі, ось так пролетів мій робочий тиждень, а саме мої основні робочі дні. Ставте, будь ласка, вподобаєчки, пишіть коментарі, може щось когось цікавлять якісь питання, щоб я більше висвітлив. Також, будь ласка, напишіть в коментарях, буду радий це все почитати. Так що, до нових зустрічей!